У Черкасах викладач одного з вишів разом зі студентами налагодили виробництво перископів на три де принтерах. Військовим відправили їх вже з півтори тисячі. Розробили спеціально компактну версію труби розвідника, щоб можна було легко переносити, розташовувати на амуніції чи носити в рюкзаку. Доцент кафедри автомобілів Черкаського вишу добре знався на три де-друці. У бійців вже є потреба у перископах, тому над їх виготовленням і почали працювати. Собівартість матеріалів близько ста гривень, в десятеро менше ринкової вартості. Матеріали разом з запчастинами надають волонтери. Перископи удосконалюють під потреби бійців. Нині тут же працюють над оформленням патенту на свої вироби.
Для рядового бійця якраз цілком достатньо визначає відстань приблизно до об'єкта. Вразила одна фраза, яку сказав командир підрозділу, якому ми надавали, що коли спитали, скільки вам потрібно перископів, він каже, ну рахуйте так, один перископ – це одне врятоване життя.